Головка повністю перебрана. Роти набирає чітко. Ну і що, з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Обіцяв, що буде відео. Як бачите, мотора з кавасульки ми вже зняли, трошки почали розбирати з кумом. Кум крутить, допомагає. Зажигання зняли, клапанку зняли. Все я помітив на мітки, зійшлося, все тут мітки шикарно приходять. Одна мітка, друга мітка, третя, четверта. Тут зажигання знято. З цього боку ви, як бачили, все познімали. Знімаємо зараз е, бугеля, розпредвала. Знімаємо розпредвали, значить розпредвал випускний, який впускний, мітки, все, значить, що не знаєте, значить будете бачити. Я собі позначив для себе. Бугеля не попутайте, вони всі йдуть номерні. Йде від першого, ну я так собі зазніму, щоб я потім знав. Йде перший бугель Івани, другий, третій, четвертий, потім йде п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Все, буду знати, подивлюся відео і буду знати. Так що мотор від е, зефірки розбирається. Розбирається через те, що в нас е, зігнена цапфа колінвала. Тут немає різьби. Пробую, може трошки обхитрю систему, зніму два розпредвали, повністю стаканчики повибираю, поскладаю, все пронумерую і опустю моторний ланцюжок униз. Не буду чіпати голову і циліндри. Може вибереся колінвал разом з поршнями вниз. Попробую. Ну, ми працюємо. Будемо знімати зараз щеплення, все будемо вам знімати. Знімаємо розпредвали. І що ми вийшло? Розпредвали познімали, все пронумерували, стаканчики вибрали з шайбами, щоб туди їх поставити. Теж я кожен пронумерував окремо. Ось такі коробочки все поскладали. Ось тут у мене вже на гаражі, в гаражі вже що не хочете твориться. Все розпредвали, стаканчики, бугеля, все там стоїть позначено. Е, щеплення. Зняв щеплення, я розбираю так, знімаю щеплення, кришка є, всі болти, шайби, це не може не радувати, це все як нове. І корзину я позначив. Отак через ціле, може вона збалансована, я не знаю, мітки є, немає, не шукаю. Позначив, так само і вам раджу. Ось коректором, так само назад пакет це я зберу. По ідеї це вже мало би зараз угу. виходити, треба зняти барабанчик, а там фіксатор тримає. Разом з дисками треба брати. Приліпилися диски, то стояло, напевно. Приліпилися диски. Є. Ось бачите, вижимний, Made in Japan стоїть, оригінал ен ес ка Japan. Вироботки немає. Так. Ох, йомає, треба бігти по пістолет. Ми це не розкрутимо так просто цю корзину.
Пробуй.
Да. Продовжуємо працювати. Знімаємо корзину.
І що ми продовжуємо розбирати? Розібрали щеплення. Получається, зняли піддона. Дивіться, за цими всіма резинками не погубіть, буду збирати, детально розкажу. Получається, колінвал, тут у нас шатуни можна зняти, другого і третього циліндра можна зняти шатун. Якраз на тому моторі третій циліндр я буду бачити. Болти колінвальні, е, обгонна муфта бендекс, ланцюжок. І нам треба, напевно, витягнути обгонну муфту. Не напевно, таки точно треба зняти обгонну муфту. Ось тут вона знаходиться. Треба зняти масляний насос. Вибираю масляного насоса. Він приводиться в дію через обгонну муфту, получається, чи як там. Навіть не через обгонну муфту. Так, через обгонну муфту. Цим ланцюжком приводиться в дію. Через обгонну муфту там іде вал. І через ось цей вал крутить шестерня масляним насосом і корзиною. Продовжуємо розбирати. Знімаємо масляний насос. Тут іде один болт, два і там іде ще один третій. Знімаємо це все, вибираємо. І ось такий бардак получився у мене на столі. Дуйчиком підогріваємося, у нас трошки приморозок, холодно, немає коли буржуйку палити. Застелив стару куртку, щоб масло на стіл не текло. Я щось так дивлюся, що може обхитрю систему, може воно так і робиться, не знаю. Може не треба буде знімати поршневу. Якщо не треба буде циліндропоршневу групу знімати, головку я собі упрощу час і не треба буде тих прокладок, взагалі було би супер. Щось так виходить, що колінвала, я думаю, що можливо дьорнути сюди. Е, Далі, так, щоб його розполовинити, нам потрібно розкрутити е, болтик М шість йде один на масляний насос. Ось тут він схований під прокладочкою. Один болтик. Тепер е, болт під фігурну отвертку раз і два. Тримає стопор підшипника. Розкручуємо зараз стопор і автоматично ті три болти тримають масляний насос. Масляний насос йде разом з носиком, з сіточкою. Він ось такий суцільний. Крутиться, я казав, привід шестерня. Крутить привід. Зараз ми це вибираємо. Чух-чух-чух-чух. Далі. Розкрутили гаєчку, кришку, тримає вал обгонної муфти і бендекса. І привідний цей, що крутить масляного насоса. Зараз нам потрібно вибрати буде масляний насос. Чик. Вибрати вал. Я вже це розтопорив, шестерню звідси витягнув. Знімаємо стопор, вибираємо підшипник. І вал з підшипником вилізе. Масляний насос. І тоді вже буде доступ до болтів. Працюємо далі. Так, і що виходить? Стопор ми розкрутили, масляний насос ми витягнули догори. Тут у нас іде ось такий проміжуточний вал, який це все крутиться, вертиться. Вал вибираєте з того боку, виходить, знімаєте кришку, вибираєте вал. У ньому йде утулочка, виходить. Сюди сідаю підшипнику, вибираєте утулку, акуратно вибиваєте, це все на шліцах вилізає. Йде на валу шайба, де йде обгонна муфта.
Іде шайба, і обгонну муфту можна на мотоцикл поміняти, коли зняти піддона і корзину. Іде шайба, так, вал зняли. Далі іде ланц е, обгонної муфти і стартера. Скидаємо ланц, обгонну муфту у долину. Скидаємо ланц, я думаю, вийде. Якось вони ж це сюди зіклали. Япошки, япопопа. А може воно так і хоче, так і ціле вибиратися. Зараз. Пробуємо. Тільки що якось получалося у мене. Отако. Ланцюжок скинути. Так. Ух ти, тут і шестерня, тут, тут і зуби. Вибрали обгонну муфту, так як я і казав. Болти пронумеровані, розкрутили, теж пронумерували. Перший, другий, третій, четвертий. Ці пронумерували, ті всі одинакові. З того боку всі болти згори викрутили. Знизу все повикручували. Тут є. Так класно япошки придумали. Ось бачите, одна. Би підважити картерчик. Щоб це, ви не думайте, що я пхаю, де прокладка сідає. Тут таке місце є своє. Одно, тут є друге. Відстало. Тут є третє, де зажигання відстало. І тут є четверте. Все, будемо розполовинювати, але я би хотів вибрати разом з коробку передач повністю. Якщо б так вийшло, було б чітко. Треба вал підважити. А ну, куме, підсвіти мені. Так. Обережно, направляючи там тримай. А ну, легонько. Є. Так, перевертаємо на мене, бо вали випадають. Притримаєш? Так. Чикс. Ось є вона. Ось вам. Коробка передач. Стан не може не радувати. Мотор взагалі як новенький. Е, зазніми мені шатунні вкладиші. Корінні, точніше. Взагалі шикарний, не підтерті нічого, так якби їх туди поставив. Ось так. Так, тут у нас була зігнена шийка, тут видно на цьому вкладиші корінному, не на першому, де воно загнений генератор був, а на другій шийці корінні. Отут видно трошки його е, вкладиша чуть-чуть царапнуло. Значить, і колінвал там царапнуло, або там і загнена цапфа, не знаю. Це ми так залишимо коробку передач ось так. Вкладиші обережно, бо тут може бути кожен пронумерований, може бути кожен пронумерований свій. І з цими вкладишами ви старайтеся, отак воно все стоїть, нехай воно і стоїть так. Не вибирайте ці вкладиші. Якщо вибираєте, зразу нумеруйте. От перша корінна шийка, друга, третя, четверта і п'ята. Е... Так, так, правильно, бо це є низ мотора.
І зараз подивимося стан колінвала. Шикарний. Кум каже, що шикарний стан колінвала. Взагалі. Тут зажигання було. Перший шикарний, другий шикарний, третій шикарний. Е, а четвертий є трошки. Ні, немає. Шикарний. І цапфа. Ось тут у нас іде цапфа, яка зігнена була. Чух-чух-чух. Я не знаю, як воно так її загнуло. І що там загнуло. Може, цю саму цапфу так і загнуло, де конус сідає. Ось я не знаю. Так, тепер що будемо робити? Будемо зараз... Е, центробіжних шайбів тут немає, щось я не вижу ніде шайбів центробіжних. Ага, на колінвалі є.
Угу.
Є на колінвалі такий відлив один, тут є другий. Ну що, будемо зараз ми розбирати шатуни. Знімати шатуни. І так, правильно, я <laughs> колінвал виберу, слава Богу, що верх не розбирав, це мене врятувало. Е, витягнеться він так ось розполовинений, витягнеться так, як він має бути. Витягнеться догори. Так, що, е, значу шатуни, бугеля на шатунах, гаєчки. Витягую коліно догори. І що виходить? Ми порозкручували шатуни. Перший ідеальний, другий ідеальний, третій запорений, четвертий ідеальний. Получається, що у нас по третьому? Вкладиш шатунний. Тобто це не третій, це другий. Ближче до генератора. Перший ідеальний цілий, другий поцарапаний. Ну, він не прокручений, але його стерло, бабіт стерло. І виходить, напевно, тут і колінвал зігнуло. Витягуємо зараз ми. Все, дивіться, як я розбираю. Ось так все позначив, все поскладав. Перший, другий, третій, четвертий. Ну, так як воно там знято зараз. Поршнева, виходить, залишається там. Я тільки знав розпредвали і... Ну, колінвал добре зігнуло. Давай разом. Чекай, дай я візьму з цього боку. Получається, сальник тримається його.
Угу.
Сальник так прилип, що його зірвати не може. Ну, прилип сальник. І сальник, я вам скажу, колінвала ви не поміняєте інакше. Сальники м'якенькі. Сальник має свій буртик. Сальник з колінвалом разом кладеться. Я думав, можна поміняти, нічого ви там не поміняєте. І є насічка на них, котрий куди все крутить. Правий і лівий є різниця. Так, вибираємо, шатуни залишаються там, а колінвал не йде, бо у нас тримає другий сальник.
Отак. Так, шатуни залишили. І вибираємо разом з ланцами. Гапа! Ось таке чудо чудесне. Так, сальничок. Чик. Де його так зігнуло, цікаво. Треба вести до хлопців на стенд, пробувати рівняти. Получиться добре, не получиться друге добре. Так якби конус тут зігнуло. І що у нас виходить? У нас ще виходить така ось ситуація, що у нас вкладиші на третьому шатуні крутнуло. Ось на третьому крутнуло. Не крутнуло вкладиш. Помиляюся, вкладиш. Поршень так вибрати можна? Інтересно. Ага. Поршень так не вибирається, ось бачите, про що говорив. Поршень тут уперся у корпус, де бугель сідає. Поршень так не вилізе, він круглий. Можу знімати циліндра, щоб поршень витягнути і подивитися, які там кольця. Так, тут і тут упирається, скрізь упирається. Поршня так не вилазить. А колінвал поміняти можливо. Третій шатун, другий шатун провернений, запарений вкладиш. Напевно, там так зігнуло колінвала. Скоріше за все, але шийки на колінвалі добротні. Ось перша ідеальна, не задирів нічого. А ось друга. А ну, потримай, я зніму ланці. Один ланцюжок і другий ланцюжок. Чекайте, є різниця, як їх покласти? Нема різниці. Так, я їх зняв і так зняв, так? Ну, ланц тут добротний. Так. Ось тут його і, крут... і зігнуло. Шийка ціла колінвальна. Є трошки видно, що припаяло вкладиш. Така мутненька стала. Чуть-чуть, чи то маселко таке. Треба вести колінвал на стенд. До людей, які цим займаються. Може, вони якраз його і направлять. А може і не направлять. Може, потрібно буде другого колінвала. Жалко. Шийки всі хороші, а тільки вкладиші третього шатуна. Ось така от біда спіткала. Все, це зараз ми беремо, все складаємо на своє місце. Замок до замка, буква К тут є угорі. Складаємо на своє місце. Е, шайби, гайки теж не путаємо, наживляємо це все. І будемо розбирати ще, напевно, того слідуючого мотора. Того, що був на мотоциклі, дивитися, який у нас там колінвал. І будемо колінвал, якщо там хороший, ставити той, якщо ні, вести цей центрувати. Якщо вийде. Не вийде, будемо шукати колінвала.
А з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Е, я думаю, вам буде цікаво, що буде з цим мотором. Я розберу ще того свого другого мотора, першого, який був на мотоциклі, провірю, що тут є е, з колінвалом. Якщо там колінвал тільки прилипло, ну, получиться, що можна буде на цей мотор кинути, на цей колінвал, якщо він в такому самому розмірі, можна буде кинути шатун з того мотора, що я купив, то я цей колінвал туди поставлю на той мотор. От сюди його я і поставлю. Якщо так вийде, вкладиші підкину і буде добре. Якщо не вийде, якщо не вийде, будемо дивитися, може цей направимо колінвал. Якщо не направимо, значить нам потрібен колінвал до KAWASAKI Zephyr п'ятсот п'ятдесят. А з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Ось такий був процес розбирання мотора. Це ми все порозбирали. Коробочку я акуратно розібрав, лишив цілу. Коробка взагалі ідеальна. Стан мотора дуже класний. Не нагарив нічого. По піддоні там навіть немає ніякого не стружки. Це не стружка, це така фарба піддона. Там всередині він чорний і це фарба напилення. Він взагалі ідеальний. Моторчик хороший, от стільки проблема з колінвалом. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Продовження обов'язково буде. Ви слідкуйте за каналом, продовження буде.